Музеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Насправді ми вже знаходимося біля музейного експонату – Червоного корпусу. Хоча ні, жарт. Проте це чи не найяскравіша будівля в Києві. В нашому університеті є декілька музеїв. Це музей історії університету, зоологічний, археологічний та лінгвістичний музей, які знаходяться за адресою вулиця Володимирівська, 60. Також астрономічний музей, який знаходиться по вулиці Обсерваторна, 3, та геологічний музей, який знаходиться по вулиці Васильківська, 90. Ну що, гайда по музеям? Музей історії університету знаходиться в 334-й аудиторії. Цей музей один із найпізніших, які засновані в нашому університеті, проте він є не менш цікавий, адже тут знаходиться і кабінет методиста початку ХХ століття, і студентські парти, і хімічна лабораторія 19 століття. Як на мене, цей музей, хоча й відносно молодий, але не менш цікавий. І найулюбленіший мій експонат – це костюм, в якому навчалися наші студенти. Ну як костюм? Форма, в якій навчалися наші студенти, та значок університету Святого Володимира. Ну що, були часи, коли в шкільній формі ходили не лише учні, а і студенти, тільки в студентській формі. Ну і це було прекрасно, як на мене. Не потрібно було думати, що одягти. В музеї прекрасна акустика. І це не просто так. Тут колись знаходилась католицька церква. Так, в червоному корпусі було дві церкви – православна і католицька, адже спочатку тут навчались поляки. Ну що, це і є музей університету. Тепер до наступного. Зоологічний музей. Цей музей виник на основі зоологічного кабінету Володимирівського ліцею у місті Кременець. До речі, саме на основі цього ліцею і виник наш університет. У музеї зародились та розвинулись відомі наукові школи із систематики, ембріології, порівняльної анатомії та генетики. Одні з найвражаючих експонатів музею – це скелети кита та слона. Дійсно, їхні розміри неймовірно великі. А одні із найпрекрасніших далі – це всесвітньо відома колекція метеликів, яка налічує понад 500 тисяч екземплярів. Дійсно, вона вражає. Ну що, завітайте в музей і самі в цьому переконайтесь. Експозиція археологічного музею знаходиться в головному корпусі нашого університету. Представлений музей кафедрою археології. Зокрема, тут показана її діяльність, різні етапи, як це розвивалось і Чим це увінчалось? У хронологічному порядку представлені матеріальні залишки різноманітних культур, що проживали на теренах України від найдавніших часів до середньовіччя. Експозиція передає різноманітні автентичні археологічні предмети різноманітних народів і епох території України. Зокрема, це прикраси, знаряддя праці, оздоблення, різні світлини, які доповнюють ці прекрасні експозиції. Ну що, готові відчути себе Індіаною Джонс? Тоді завітайте сюди. Ми знаходимось в геологічному музеї. Музей знаходиться за вулицею Васильківська, 90 на території Інституту геології. Музей заснований в 1834 році як кабінет мінералогії кафедри мінералогії та геогнозії Університету Святого Володимира. Музей складається з чотирьох відділів: загальної геології та геологічних процесів, історії землі та палеонтології, мінералогії і петрографії, геології і корисних копалин України. Одним із найцікавіших експонатів є мамут. Правильно, мамут, а не мамонт. Так доречніше українською. Музей має експозиційний та фондовий матеріал, спеціалізовану літературу та спеціальну лабораторію первинної обробки. При музеї існує Національний петрофонд України. Ну і що, запрошуємо відвідати музей? Ну що, на цьому все. Завітайте в музей університету та не забудьте написати ваші враження.